Пісню взяли в ротацію, одну, другу, третю, і таким чином ти вже відчув впізнаваність. Чи як це взагалі в тебе от, е, цей вибух за півтора року відбувся?
Ну, це і завдячуючи моїй команді, в першу чергу, тому що е, без команди я не знав, куди йти, але я собі розумів, що в мене має бути піарник, має бути концертний директор в майбутньому, там ес ем ем і так далі. Тобто ці люди, які мають допомагати мені. Але основна рушійна сила, я вважаю, вона закладена в мені особисто. І в усіх артистах, ті, які трошки досягли якогось успіху в житті, все залежить від артиста. Від команди це допоміжний інструмент створювати.
Угу.
А якщо в артисті немає тої сили і енергії, то харизми, ну харизма це, її можна напрацювати з роками, але має бути поштовх, має бути такий заряд, що ти маєш того хотіти.
Харизми, так.
От і все.
Угу.
Тому що, мабуть, я цього дуже сильно хотів. І так склалися обставини. Тому от саме це такий от перший із чинників. Тому що хтось думає, а от я артист, я маю гроші, і після того, як я маю гроші, зберу собі команду і всі зроблять. Та ніхто тобі нічого не зробить.
Фінансує хто тебе? Тому що для того, щоб зібрати команду, і щоб знімати кліпи, писати пісні, для цього ж потрібне фінансування, якщо ще поки що в той момент не було з цього віддачі.
Так, я розказую, писати пісні не треба грошей, тому що там я пишу сам, наприклад.
Так. Записати на студії.
Записати на студії треба, але я ж кажу, що я працюю з тринадцяти років.
Угу.
Я збирав по копійці. Ні, ну звичайно, у мене до цього були як за плечами там і, і бізнес, і, і якісь свої моменти, де я міг там відкласти на той шоу-бізнес. Але зараз все закрутилось так, що я навіть з концертів своїх вже купую автівки на фронт. Тобто вже допомагати фінансово я сам собі не мушу вкладати в шоу-бізнес, тому що все вже від...
Угу. Тобто ти сам себе фінансував, правильно?
Так, так, так,
Ти сам вкладав в свою творчість для того, щоб отримати популярність і збирати потім повні зали.
так. Це було і без продюсера, тобто без, і без спонсорів.
Як ти цього сам відчував, так?
Я спочатку хотів, так, я хотів, щоб в мене, можливо, був і продюсер, але я не розумів до кінця, що таке продюсер. І коли побачив тих артистів, які почали також створювати музику в той період, коли я, я ж так з'явилося.
Угу. Бо багато з'явилося з, після повномасштабного вторгнення молодих українських виконавців, просто величезна кількість. І класної творчості, да.
І ми один у одного вчилися. Ну, це зараз змінюється всюди, еліта всюди змінюється. Так як я не пам'ятаю, якийсь блогер я слухав, хто це говорив, що в усіх сферах, і в культурних, і в медичній сфері, і в політичній сфері, всюди змінюються люди. Так само і тут. Тобто хтось зійшов з дистанції, хтось з'явився.
Угу.
І величезною ціною Це все. Ціною війни тільки оце почало змінюватися в нашій країні. Хотілося, щоб, можливо, воно б краще змінювалося і швидше якось темпами, іншим шляхом.
Іншим шляхом.
Але, ну, це історія, пишеться велика історія.
Як відбувається?
І ці люди, які з'явилися зараз, я вважаю, що це історія, історія в майбутньому, історія України.
Ну, це зараз історичний час, це всі зараз підтверджують, тут жодних сумнівів, тому що ті події, які зараз відбуваються, це, я думаю, що дуже рідко, сподіваюся, що війни взагалі дуже рідко будуть.
Так.
Але, от, скажімо, для тебе це ще й був час розвитку.
Ну, мені якось там в душі, ну, не те, щоб соромно, да, що це от в такий час я з'явився. Ну, я потрібен просто в цей час. Просто я потрібен зараз. І я так кажу завжди на своїх концертах, що якщо я стану не потрібен, я зі сцени піду. Ну, поки я потрібен людям, значить, я буду для вас співати. Ось і все.
Яким, е, в який момент ти зрозумів, що ось вона вже є ця популярність? Тобто, що ти от, е, збираєш зали, що е, в тебе просто немає вже вихідних?
Спочатку, коли там вийшла перша, друга пісня, я ж такий, все, понесем на радіо, відправимо на радіо. А як на радіо відправляти? Скидаю радіопошту. Ми там відправляємо, ні, ніхто нічого не відповідає.
Не формат.
О! Сама перша відмазка, не формат. Я ж думаю, слухайте, дивіться, там не формат, там не формат. А де ж тоді формат? Починаю аналізувати взагалі от ринок шоу-бізнесу, як, хто і де і формат. І потім розумію, що це просто так кажуть, що це не формат. А воно ж то формат. І я собі думаю, хорошо, кажіть. А я прийшов сюди, щоб зробити це форматом. Всім на зло. От просто.
Мгм, мгм.
Чи на добро, хай буде краще. Зробити це форматом. І потім подружився з одними, подружився з іншими, і почало там грати, там грати. І коли я себе...
Людський фактор все-таки. В, в, в Україні він е, працює.
Людський фактор нікуди не дінеться, все ж таки.
Так.
Але для того, щоб радіо взяло пісню, потрібно, щоб були якісь трошки досягнення. Тому що я розумію і радіостанції, якщо без досягнень і no-name артист, це дуже складно, це рейтинг радіостанцій.
Угу. Угу.
І дуже багато у нас є українських артистів, які пишуть пісні, виконують їх, але не тільки це працює, не підхоплюють, дуже багато різних факторів на це впливає.
Не підхоплюють люди. Угу.
І от коли от уже підхопили, зараз дуже класна штука – це TikTok. Там можна повністю...
Залетіла доля моя в TikTok.
Залетіла доле моя, лебідка залетіла, все. Я розумію, що почали, от ти питаєш, коли почали мене впізнавати, коли я зрозумів, що я дійсно чогось вартий, коли почали мене впізнавати.
Пізнавати.
От після цих пісень почали впізнавати на вулиці, а можна фотографію. І я більше став для тих людей щось робити. От, тобто в мене появився такий стимул, з'явився, я...
Мотивація, ти вже натхненний вже.
мотивація, так, я натхнений, я ж думаю, все. І потім, коли я натхнений, я тоді пишу пісні. Вони, вони з'являються, ось так буває, я можу за день написати дві пісні.
М.
Одна з якихось, можливо, колись стане хітом. Але коли от є от дійсно ця гармонія між людьми і артистом, коли впізнають, коли тебе трошечки підтримують, Тоді воно тільки працює. Ось.
Ну, ти сам TikTok не знімаєш. Тобто, я так розумію, що ти просто е, туди мелодію, якусь там шматок кліпу, правильно?
Ні, знімаю.
Тобто, знімаєш?
Знімаю. Ну, я просто на себе камеру не наводжу, але ну, хтось мене знімає просто ось так.
Ага.
Знімаю, ну це дуже класно працює.
На власні пісні чи на інші теж?
На власне, на інші я не знімав.
Та? Тренди ніякі там не підтримуєш?
Ні, от в мене було спочатку, там піс- пісня вийшла, пам'ятаєте, "Ластівки, ластівки".
Та, та, та.
Я в машині щось зняв, оці ластівки. Чому я взагалі подружився з тим Тіктоком? Я зняв оці ластівки, ластівки, там, ромашки, ромашки, але я по-своєму співав. Я щось придумав, якийсь текст, там, огірки, огірки, там, та-та-та-та-та.
Ага. <laughs>
І там набрала цей TikTok сімсот тисяч у мене.
Ого!
Да, цей перший TikTok, який я зрозумів, треба вести TikTok.
<laughs>
Слухайте, треба вести TikTok. Тому що я пізно почав його вести. Якщо б я почав його вести е, тоді, коли всі почали вести, то вже було б там п'ятсот тисяч підписників, там, а не сто тридцять, як наразі.
Мгм. Мгм.
А зараз часу вже немає його просто вести.
Мгм.
Фізично не вистачає часу. Але наша команда розширяється і е, буде і час, і буде кому виставляти. Тому що от так, сьогодні концерт, там доїхали зйомки, увечері вже хочеться відпочити, а не виставляти TikTok. Тому якось воно от так. Але все буде.